Старікашка УА 10 гривень з днюхою.
<laughs> Дякую, старікашка. Дякую. Ох, дякую тобі, бабаха.
Я твій боржник.
Просто на бабасі кращий. Кращий з кращих на бабасі приїхав. Попідпирати, повиштовхувати. Хорош, добре. Ну, тяжі в них нагору поїхали. В алеї буде гріль. До речі, в алеї тільки гріль так-то. Правильно ж? І цент максимум, да? А, ну пазік ще може бути в теорії. Коротше, треба їхати центр, напевно. До речі, я мантікору світив. Коротше, в них вся толпа <laughs> поїхала на гору. Ігор, не знаю навіть. Питай в чату, може тобі щось порадять. Бо я не знаю, не можу тобі підказати, якщо чесно. Привіт, Ваня. Ні, я по відчуттям взагалі не виклався. У бабахи Нік Фенікс, не знаю. В їхньої ні, хз, ні, нема. Я вгору хочу покидати, не знаю, можливо. О, Мантікора. Можливо, гора підставиться якось. Ну і воно летить, я не знаю. На дистанції прям фош. Хз, просто я не залітає. Ну да, там цей в полі. А, так у нас Мантікора померла. Таке собі. 1 з 6 реалізація, да, супер реалізація. Ух, як пощастило.
Нам треба алею пушити, мужики, на Мантікорі поїдь алею, бро. Поїдь в алею. Там ж нема ЛТшки, поїдь в алею, висвіть нам Центуріона і ПЗ, і ми вб'ємо все. Що ж ти так душиш команду? Ну він в центрі катається, дивіться.
Прикрийте мене!
Ех, шкода, що ЛТшка така нескілова.
Допоможіть!
Давай, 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 герой. Ай, тут. Рога. Все, він поїхав ніби. Там же і 100 поїхав, поки цей додумається поїхати. Гріль. Буду на пофіг роздавати. Невже я дав 4 тички всі влучив? Ну, фул барабан. Ох, як він дав мені жорстко. Неприємний шот. 563. Сильно. Так, нікнейм мій герой нікуди він не поїде. <laughs> Перший раз так чую, ну ладно. Блискавиця в борт може зарядити. Це от боюсь. Є 4. Ладно, плювати, розряджаємося далі. Добивати прийшлось. Нормально. Підкажи обладнання на СТ1 із нюхою. СТ1, досилач турбіна стаб, досилач турбіна закалка, досилач стаб закалка. Так, що ми досить робити будемо, потрібно тільки знайти музику. Да, треба музику знаходити, Ваня. Ніяк не можу знайти. По-перше, часу не сильно є, по-друге, я шукав і щось не міг знайти толкове. Все одно якісь авторські права. Може, просто шорти наріжем в цей. І закриє. Ну, це завжди так чомусь. От, да.
Добре. Як ти там по туріку просунувся, чи впав? Впав самурай, вже вилетів з турніру. Вже для мене турік завершився. Привіт, Джека. Дарова, дарова. Так, 7100. Добре.